Повзи сюди.
Я взагалі в понеділок мушу підкласти. Дуже поганий курс.
Демонструє, що дезінфікуючий ефект Доместосу в сім разів триваліший. Для ефективного очищення та дезінфекції вашої оселі. Доместос вбиває всі відомі мікроби. Доместос номер один в Україні.
Тільки у чудо країні ніжний сир та апетитні вершки перетворюються в легкі хмаринки. Крем казково ніжний. Новинка. Крем сирковий чудо.
Що ти хочеш сказати?
Країна чудес молочних.
Що ви хочете нам сказати?
п'ятдесят відсотків. п'ятдесят відсотків спілкування безкоштовно. п'ятнадцять. Для видалення засмічення в трубах швидко впорається з проблемою. Доместос за п'ятнадцять хвилин.
Привіт. Ну як малий? Кволий, їсть погано. Ми мали такі годування зникають. На допомогу нам прийшов новий сироп Кідс Фарматон.
Підвищує розумову та фізичну активність. Для видалення засмічення в трубах швидко впорається з проблемою. Доместос за п'ятнадцять хвилин.
Привіт. Ну як малий? Кволий, їсть погано. Ми мали такі годування зникають. На допомогу нам прийшов новий сироп Кідс Фарматон.
Підвищує розумову та фізичну активність.
Спокою нерви, як кидати дротики в ціль. Вгамовував свої нерви і наш кореспондент Олександр Загородний.
На мить затамовуєш подих, прицілюєшся, і дротик вже летить у ціль. Дартс – гра для українців відносно нова, але розвивається дуже швидко. Києві в Україні зізнаються, рівень дартсистів настільки, що тепер треба серйозно боротися за Наприклад, троє спортсменів Закарпаття буквально за рік увірвалися в десятку країни і непогано виступають на міжнародних змаганнях. Секрет простий, пояснюють закарпатські дартсмени. Ми тренуємося по сім-вісім годин на добу і ніяких нервів.
Якщо ти знервований, щось тебе не задовільняє, то ти просто будеш промахуватися і все.
А про що треба думати, коли ви кидаєте? Вже про що думати?
Е, Треба грати з самим собою. Не з супротивником, а з мішенью, треба грати свою гру, так старатися.
Цього року вперше започаткували жіночий турнір з дартсу. Потроху із любителів кращі дартсмени країни перетворюються на професіоналів, тобто своїми дротиками починають заробляти собі на життя, відвідуючи престижні міжнародні змагання. Але все-таки для більшості дартс це просто розвага і спосіб для заспокоєння.
А на работе снять стресс — это просто забегался, набегался, пять минут выделил, отошел, постучал, нервы успокоил, прекрасно себя чувствуешь дальше можно работать.
Чи не найбільша перевага дартсу – він не потребує складного та дорогого обладнання. Дошку можна повісити і в квартирі, і на роботі. А ще це та гра, запевняють поціновувачі, яка дозволяє побути тобі наодинці. Тільки ти, дошка. Неприємності на роботі приймають.